Сьогодні ми з вами поговоримо про такий доволі універсальний літак, який використовується для дуже багатьох завдань, для дуже багатьох цілей. Він ще й не тільки унікальний, він ще й універсальний. Для того, щоб дізнатися, чого це так, <laughs> бажаю приємного перегляду. І цей літак називається Pilatus PC-12. Що ж, ми давайте почнемо з самого початку, так як я люблю, спочатку його історії, і це буде 1989 рік. В 1989 році відбулося засідання NBAA. NBAA – це National Business Aviation Association, тобто асоціація, Національна асоціація з бізнес-авіації. І на цій конференції от компанія Pilatus заявила, що вони будуть робити літак. Що вони вже мають навіть, я вам більше скажу, що вони вже мають готовий практично літак, який буде називатися Pilatus PC-12. Чого майже готовий, а в 1989 році вони лише його анонсували, та через те, що вони, не знаю з якою ціллю вони робили цей літак, знаєте, в топ-секреті, скажімо так, от секретно робили цей літак до 1989 року. Займалися проєктуванням, дизайнуванням і так далі, і так далі, і так далі. І вже в 1991 році були готові два прототипи цього літака, і цей літак уже в 1991 році полетів. Мене прикалує, як цей літак тут трясеться. <laughs> Це турбулентність, знаєте. Він полетів перший раз в 1991 році, і на середину десь 1991 року планувалося, що цей літак отримає швейцарський сертифікат льотної придатності. Проте він не отримав його в 1991 році через те, що швейцарська, до речі, компанія, вже от скажу, він виробляється в Швейцарії, цей літак, швейцарська компанія, вона захотіла змінити йому крила, змінити крила в якому плані? Зробити більший розмах і додати вінглета для того, щоб він був більш ефективний в плані палива. Ось, і вони це робили, і цей літак сертифікували аж в далекому 1994 році, тобто за 3 роки після пропонованої дати. І в той самий час цей літак сертифікували і в Америці. Тобто був він сертифікований ще й Федеральною асоціацією, Федеральною адміністрацією з авіації, Federal Aviation Administration. І літак почав літати, почав продаватися. З 94-го року по 2023 рік, це інформація на травень 2023 року, було продано таких близько 2000 літаків Pilatus PC-12. Давайте почнемо з того, що вони його з 94-го року нічого так покращували. Вони його покращували весь час в Під час його існування, скажімо так, постійно був якийсь розвиток. І в 2006 році на тій же ж конференції NBAA Pilatus знову заявили, що вони мають от покращення літака PC-12. І це покращення літака PC-12 називалося PC-12NG. Що собою являє цей PC-12NG? Так це те, що в нього будуть інші вінглети, тобто вже не стандартні, які були встановлені на першій модифікації, стандартній модифікації Пілатуса, а інші, от вони виглядають так, а стандартні виглядали ось так. <laughs> І плюс до того всього цей літак буде мати новий двигун. Взагалі цей літак і стандартна його модель, і модель NG, і NGX, про яку ми зараз з вами поговоримо, він оснащений двигуном від Pratt Whitney, який називається PT6A-67. Різні модифікації цього двигуна. На стандартній, наприклад, PT6A-67B, тобто буква B, а на цій більш просунутій модифікації, тобто на NG стоїть, кажу так, двигун, який називається PT6A-67P, тобто буква P, папа, по фонетичному алфавіту авіаційному воно звучить. І цей літак, він міг розвивати більшу швидкість, він міг літати далі, і на основі цього літака зроблена доволі цікава його модифікація, яка називається PC-12M. M в цьому випадку означає multi-purpose, тобто для різних цілей літак. Саме ця його модифікація, саме М-ка, вона має більш потужну систему генерування електроенергії для того, щоб до цієї системи генерування електроенергії можна було підключити більше приладів, які споживають відповідно більше електрики. Я маю на увазі приладів, не там якихось зарядних пристроїв або чогось ще, <laughs> або, ну, не знаю, якихось телевізорів, а саме, наприклад, різних апаратур для аерозйомки, або, наприклад, апаратуру для того, щоб з цього літака зробити літак спостереження, наприклад, або для того, щоб цей літак пристосувати для якихось військових місій, для, наприклад, рятувальних повітряних місій. Ось. І цей літак це все уміє, щоб ви розуміли, це все, що я перечислив, в тому числі і військові операції, і цей літак спостереження, він це все робить, він це все вміє, і він от дуже потужна насправді машина. Ну, зараз ми знову ж до цього доберемося. В нього є ще доволі одна цікава модифікація, найновіша модифікація, яку вони випустили, можна сказати, випустили в 2019 році. Так само вони анонсували її <laughs> на NBAA, на конференції NBAA. І суть в тому, що цей літак був <laughs> одразу сертифікований. Вони його анонсували, він одразу був сертифікований. Суть цього літака Кращий двигун, покращена авіоніка, покращена дальність польоту, покращена продуктивність. Літак попередній, наприклад, попередня його модифікація NG могла літати на круїзі на 280 вузлах, а ця модифікація може літати, от саме NGX може літати на швидкості 290. Ну, якихось там 10 вузлів, але все ж, ну, покращилося, покращилося. Цей літак зараз, от саме NGX на 2023 рік коштував уже оснащений 6 мільйонів доларів, просто стандартно оснащений, просто з пасажирським салоном, скажімо так, а не з якимось там, не знаю, з якоюсь аерозйомкою або з якимось обладнанням для спостереження. Просто стандартне обладнання 6 мільйонів доларів. Цей літак, давайте вже повернемося саме до цього літака, а не до його модифікації. Цей літак оснащений двигуном, і цей, <laughs> логічно, <laughs> одним двигуном. І цей двигун є з турбіною. Тобто це турбопроп, турбопропелерний двигун. І цей літак, він є доволі великий. Тобто в цього літака доволі великий простір всередині, доволі великий такий просторий салон. І це все відбувається, скажімо так, це все перевозиться, це все літається на одному двигуні. На одному двигуні. Його, до речі, максимальна висота, на якій він може літати, service ceiling, так званий, тобто стеля сервісу, це 30 тисяч футів. Тобто, я ж кажу, може високо літати, герметизований і все таке. І серед таких літаків, серед літаків його розміру, в нього, до речі, розмах крил аж 16 метрів. Серед літаків його розміру, серед літаків, які літають на такій швидкості, серед герметизованих літаків, серед літаків, які мають турбопропелерний двигун, він унікальний і максимально універсальний. Унікальний тим, що він може приземлятися в таких умовах, про які, сидячи в деяких літаках, навіть краще не думати. Я вам більше скажу, він навіть може приземлятися в австралійській глибинці. Тобто це доволі потужна машина, яка ще й може приземлятися в всяких, можна сказати, екстремальних <laughs> навіть умовах. До речі, у 2014 році про цей літак авіаційний магазин Aviation Week, якось так він називається, написав, що цьому літаку потрібна доволі коротка відстань для зльоту і посадки навіть в таких от поганих умовах. Тобто він може приземлятися і злітати навіть з нетвердої злітно-посадкової смуги. Як я вже казав, цей літак використовується для аерозйомки. Цей літак дуже часто використовують для аерозйомки, в тому числі air-to-air, так званої, повітря-повітря, щоб знімати якісь там нові літаки і так далі, літальні апарати. Цей літак так само використовують для спостереження деякі збройні сили, використовує США цей літак, його модифікацію, яка називається U-28A Draco. От це <laughs> Модель створена для безпосередньо армії США, для Збройних сил США, яка виконує різні місії, різні завдання, саме мається на увазі військові. Створений цей літак так само для повітряної швидкої допомоги, скажімо так, щоб швидко перевозити поранених, наприклад, або просто хворих людей. Він для цього повністю пристосований, і щоб могти цим людям щось в літаку безпосередньо і робити. Ось, неймовірно універсальний літак. І в плані посадок, в плані аеродромів, до яких він підходить, і ще й своїм розміром, і своїм двигуном, в плані, наприклад, висоти літання, далечини літання, скажімо так, швидкості польоту і взагалі універсальний в плані того, що з ним можна витворяти, як його можна пічкати оцими всякими додатковими системами для різних цілей. В тому числі, до речі, цей літак використовується не тільки для таких спеціальних завдань, а ще й просто для перевезення пасажирів. Навіть маленькими регіональними компаніями, навіть якщо я не помиляюся, це може бути приватний літак, того кажу, що якщо я не помиляюся, літає з Братислави в Кошице і з Кошице до Братислави час від часу. Я його бачу і бачу вживу, і бачу по флайт-радарі. Він такий сіренький, гарненький літачок. Не знаю точно, чи він приватний, чи він все-таки перевозить якихось людей, як така, знаєте, міні-авіакомпанія. От, але він є. Я його не один раз бачив. Красива машина. В цього літака є задні величезні багажні двері, <laughs> через які можна засунути в цей літак здоровенний якийсь багаж, який вам потрібно засунути туди. І це його робить ще більш прикольним і більш універсальним. Максимальна дальність польоту цього літака – це 1845 морських миль, і це дорівнює 3417 кілометрів, плюс-мінус. Круїзна швидкість, як я вже сказав, це 290 або 280 вузлів, в залежності від модифікації, в залежності від двигуна. І доволі в нього так само є непогана максимальна злітна вага, яка так само збільшувалася з кожною модифікацією. Ось такий цей Pilatus PC-12. Я бажаю всім попробувати політати на ньому, подивитися, як воно, через те, що машина, я думаю, мала би бути доволі потужна. Ну, бо в неї ще й двигун 100% в неї потужний, через те, що він тягне доволі, ну, величезну машину. <laughs> Один. Тобто не два двигуна в нього стоїть, а один двигун тягне доволі таку велику простору машину, яка ще й от пристосована для багатьох-багатьох завдань. А на цьому я вам дякую за увагу, бажаю приємного дня, ночі, вечора, там, не знаю, коли ви <laughs> дивитеся це відео. Бажаю вам приємних і безпечних польотів.
Let's go.
Побачимося в наступному.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.